Лірники і кобзарі мали свою секретну мову, це називалася лебійська мова. Чому лебійська? Тому що лебій на цій мові – це дід. Дід або старець, лірник. І е, вони могли спілкуватися, коли вони спілкувалися між собою, то той, хто знаходився поряд, він не міг зрозуміти, про що вони говорять. Можливо, вона слугувала для того, щоб якісь свої секрети передавати. Ви розумієте, що це були люди незрячі, і якщо хтось зрячий біля них знаходився, він не міг зрозуміти. Ну, е, наприклад, от е, словосполучення «добрий день» як звучало? Це звучало «кудень клевий». Дослідники, які досліджували цю мову, звичайно, вона вся не збереглася, на то, на те вона була і секретна, але ж е, є там декілька сотень слів, які збереглися. Є ще така цитата, цитата навіть пісня, вона трохи така жартівлива. «Якби мені кумся сяна, а до кумся ще й тириня». То якби мені кусень хліба, а до хліба ще й риби. Ну і там далі є слова.